Добрий вечір. Пропоную до вашої уваги преміальний кросовер від Mercedes-Benz GL 350 4MATIC з трьохлітровим дизельним двигуном вкупі зі семиступеневою коробкою передач автомат. Даний автомобіль пригнаний із США з невеликими пошкодженнями. Маємо невеликі підкраси по заднім дверям, по заднім крилам та кришці багажника. У цього автомобіля дуже гарна комплектація. Безключовий доступ в коло, електропривід усіх сидінь. Ось так виглядає задня частина автомобіля. Всі стекла оригінальні по Mercedes. Такі колеса. У передніх пасажирів у нас пам'ять сидінь, електроскладання зеркал, електропривід кришки багажника, мультируль, підігріви передніх сидінь. Ось така мультимедіа. Оздоблення деревом в салоні. За всіма питаннями по даному автомобілю звертайтесь, будь ласка, до нас в компанію «AUTOFOCUS». Ми знаходимося в ТРЦ «Республіка», кільцева дорога 1.